6 ранку на годиннику, їду на огляд бензинового Volkswagen Touran. Біля Каселя, 170 кілометрів від моєї локації. Машина, зі слів продавця, в класному стані, є невеликі пункти корозії. З фото видно, що є права задня дверка загнута. А так в цілому фото виглядають на те, що нічого не прикриває продавець. Ну, але приїдемо, побачимо більше. Ну от і Вітценхаузен. Солярка подешевшала. Тут вони приїхали. Стоянка ще закрита. Залишилось знайти Туран, за яким я приїхав для огляду. А це не він часом стоїть? Це він. Так. Він. Вон та бита дверка. Ззаді на бампері. Є коцочки такі одна, тут багато. Ну, це позакапувати фарбою. Зараз детальніше цю. Нічого тут страшного нема. Покраситься. Так, ну є ще одна така дуже плавна вм'ятина, і неї тільки з певного кута видно. Вона витягується присоскою без проблем отут. По іржі, я б сказав, він для Турана взагалі не іржавий. Це один пункт там на кришечці. Отут у всіх туранів над склом повибите, тут нічого немає. Спереді не піскоструєно нічого. Взагалі не решітка, не капот. Ото камушок десь впав, там закапати та й все фарбою. В принципі, я неї вже обдивився всю і, ну, недоліків, так, щоб тих, що не було видно на фото. Не знаю, оце такий скол камушком. Немає фарби, треба закапати.
Тут нема що показувати, мікроцарапини. Далі. Резина передня така, зовнішня сторона підношена як справа, так і зліва однаково. Ну, вона поганенька резина взагалі. Протектор слабий. Вон та дверка. І, ну, дверку було відомо. Диск отут трошечки. Бордюр. Справа також там десь диск трохи. Ну, кришка це було видно. Цю іржу. А, оцей диск ще. Не знаю, чи було видно на фото. Десь чухранув бордюр. А так, рівна машина. Не мальована, нічого. Продавця поки немає, перевірю машину товщиноміром. 99, 114, 114, 124, 115, 142, ні, 128, як поставиш прилад, так показує. 114, 112, 117, 94, 102, 115, 114, 120, 120, 122. Ну і дах. 115. Далі будемо перевіряти, коли прийде хазяїн.
Touran, ja. Gibt's noch eine Schlüssel?
Окей. Місце тут, звісно, машини плотно поставлені всі. От так от виглядає сидіння. Дістанемо ремінь безпеки. От такий він. Ну, по місту машина їздила. От так виглядає все всередині. На пробігу 228 тисяч. Не по автобану наїздила машина цей пробіг. Бачите, тут кнопочка вже здерта. Отак виглядає рукоятка коробки передач. Кермо таке зализане.
Не виключно по місту. Пробіг у неї змішаний 228 тисяч. Ну або скручений. Кермо зверху. Тут витиралось часто, скоріш за все, бо коли воно від міста зношене, то тут було б повирвано. Ну що, давайте заведемо її. Ага. Батарея сівша. Завели машину з бустера, був сівший акумулятор. Це майже в кожній машині, яка стоїть довго на стоянці. Купа помилок. Зараз побачимо, що там під капотом. Під капотом. Іржі не бачу. Капот не відкручувався. Нічого не відкручувалося. Двигун робить добре. Мастило на моторі тільки де кришка заливна. Це звичайна ситуація, коли міняють масло в гаражі. Нічого не димить. Рідина прозора. Тут теж нічого не крутилось. Зчеплення ніяких шумів посторонніх не додає. Так, оті всі лампочки горять. Іду, я візьму лаунч, під'єднаюсь через ОБД, позбиваю ті помилки. В Турані десь тут. Вроді. Опа. Да. Де у вас фольц? Нехай буде РУ. Так. Швидке тестування. Сонце світить. Нічого не видно.
Після видалення помилок все очистилось. Завів машину, осталась одна помилка, усилитель рульового управління, да? Але він не гуде, нічого, працює прекрасно. Що це, хто його знає? Не знаю, що це. Там теж горить. Так, кліма працює. Холодить так, як треба. Подивлюсь ще сервісно. Чи вона є там, не знаю. Є. Так, всі сервіса є. На Volkswagen все. Останній сервіс 168 509. Походу, да? Да, 168 509. Ну, а далі його, видно, обслуговували на гаражах. Тому що на Volkswagen дурень тільки обслуговує в 3 рази дорожче. От, а зараз у нас 228 тисяч. Так, ще тут подивимося в багажнику. Амортизатори працюють, все піднімається. Тут нічого не зацарапано. Тут все в нормальному стані, нічого не подерто. Підстаканники, все нормально тут. Підголовники лежать, все добре. Стеля нормально, тут трошечки подряпане і все. Поличка. Поличка ціла. Так, ну що, все перевірив, все працює, але прокататися нереально. Тут машина отак от оточена машинами, це раз. По стоянці кататись нема де місця взагалі, а номерів теж немає 06 гендлерських. Без номерів я теж не буду їздити.
От, ну, відповідає, що точно машина працює, все нормально. Ну, скоріш за все, воно так і є. Так, на місці перевірив, передачі всі вмикаються, взад-вперед, з кожної передачі трогаються, працюють передачі, зчеплення вчасно бере. Буду телефонувати замовнику огляду, як він там до того відноситься, не знаю, але те, що можу, можу, все, що міг, перевірив.
За 500 метрів. Поверніть праворуч.